Привіт. І тепер <clears throat> давайте добудуємо нашого voice-агента для того, щоб він міг збирати заявки для нас та, і передавати їх, наприклад, в CRM, да, чи ще кудись. Загалом, як інтегровувати його в наш бізнес. Для цього у нас використовується функціонал Tools. Да? І наша задача зробити так, наприклад, щоб він збирав заявки і передавав в нашу. Ну, це буде симуляція CRM, да, Google таблиця з записом людини на заявку. От. В якості системи для передачі даних я візьму N8N. Ніколи з нею не працював. Ну, особливо, та. Попри те, що ми в школі працюємо з нею вже більше року. Я особисто з ним не працював і да, зроблю це для того, щоб ви теж не боялися брати нові системи і пробувати. Тому що, ну і друга причина: N8N — це зараз один із таких топових інструментів, який у всіх на слуху. Дуже велика популярність. От. <clears throat> Тому, можливо, це вас теж буде мотивувати вивчити новий інструмент, розібратися і не боятися. Добре. Адже перше, що нам треба, це треба налаштувати tools. І в якості tools це, по суті, у нас дані. Да? Що робить tool? Він говорить цьому AI Conversational боту, що збери дані і відправ кудись. От. Тому назвемо його Book Meeting. Тобто ми хочемо сказати, що use this tool to collect customer data and book a meeting. От. Ми кажемо йому, що ми хочемо використати ці дані та саме цей інструмент для бронювання зустрічей. Наступне нам треба взяти наш URL, а куди ми будемо передавати ці дані. От. Я йду в N8N, створюю workflow. Ще раз, N8N — це платформа інтеграції, така як Zapier, Make, але в неї є якісь такі свої advanced фічі. І вона стала сильно популярна зараз завдяки тому, що вони зробили крутий AI-агент модуль, який спрощує багато чого.
От. В якості першого кроку ми беремо webhook, да, тобто створюємо посилання, де ми будемо приймати ці дані. От наше посилання. От, метод ми беремо post, тому що ми будемо надсилати дані сюди. None. І response вибираємо using response to webhook not. Для того, щоб у нас була можливість потім передати якісь дані, опрацювати їх, точніше в сценарії N8N, і потім повернути назад в ElevenLabs. Зараз я це не буду робити, але на майбутнє, щоб ви знали, от, що і коли, в якому випадку треба використовувати. От. І коли у нас є цей webhook, та ми його копіюємо. От, і вставляємо сюди, вибираємо метод post і додаємо body параметр. Body параметр — це, по суті, наші поля, в які ми будемо збирати дані про бронювання. Collect customer data to book the meeting. Добавляємо property. Перше property у нас name. Робимо required. Да? Тобто, поки AI, наш бот, не отримає це значення, да, він не буде відправляти дані в нашу систему інтеграції. Там customer name, додаємо далі, наприклад, номер телефону, phone number. Це дуже схоже те, що ми на курсі робили, да? Структуровані дані, да, які ми витягували з неструктурованих даних. По суті, за нас це буде AI Conversational Bot, і він має вписати правильні дані в правильне поле. Наступне, що нам треба, наприклад, date. Date of meeting. Я називаю це meeting, але по суті це, ну, логіка така, що ми збираємо, наприклад, заняття. Я назову його meeting для простоти. От. Наступне time.
Так. Practice name, наприклад. Є. І коли всі поля зроблені, ми можемо зробити add to, да, save і протестувати. Да, нам ще треба вказати в системний промпт, щоб якщо ти хочеш забронювати book meeting, то використовуй цей інструмент. Можливо, він сам догадається, а може ні, тому краще йому явно вказати. І ми додаємо інструкцію: твоя ціль допомогти забронювати зустріч для клієнтів, використовуй book to, да, і ми вказуємо явно name book meeting, book meeting. Save і тестуємо наш агент. Подивимося, чи зрозуміє він і відправить дані. Так. Треба переконатися, що у нас тут, що наш вебхук слухає.
Привіт, мене звати Назар. Чим я можу допомогти?
Хочу забронювати заняття на 26 березня на 10:00.
Звісно, я можу вам допомогти. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я та номер телефону.
Максим, 929 323 959.
Чудово, Максим. Отже, ви хочете забронювати заняття у FitLife Studio на 26 березня о 10 ранку. Все вірно?
Так. Так, все вірно.
Вибачте, виникла проблема з бронюванням. Я спробую ще раз забронювати для вас заняття на 26 березня о 10 ранку. Ви ще тут?
Так. Так. І бачите, no response to webhook. Схоже, через це помилка. Давайте додамо відповідь.
Вибачте, але я не розумію, що ви маєте на увазі. Не могли б ви перефразувати своє питання?
Тому вертаємося і добавлю respond.
Угу. Wait. Тестуємо ще раз.
Привіт, мене звати Назар. Чим я можу допомогти?
Хочу забронювати заняття на 26 березня на 10:00.
Звичайно, забронювати заняття можливо. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я та номер телефону.
Максим, 929 323 959.
Чудово, Максим. Отже, ви хочете забронювати заняття в FitLife Studio на 26 березня о 10 ранку. Все вірно?
Так, все вірно.
Чудово, Максим. Заняття на 26 березня о 10 ранку для вас заброньовано. Чи є ще щось, чим я можу вам допомогти?
Все, дякую.
Радий допомогти з бронюванням. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання, звертайтеся.
Так, тобто, бачу, дані відправились. І ми можемо подивитися, от у нас прийшли тіло. <clears throat> Максим, номер телефону, час і дата. Та practice name. Ну, треба поправити промпт, бо він practice name зрозумів як назву студії, але це питання додати промпт, щоб він явно розумів, що це заняття з чогось конкретно. От. І тепер нам це треба передати в нашу CRM. Да, для цього ми додаємо модуль Google Sheet. Update row, append row in sheet. У мене вже підключена Google таблиці аккаунт. Я вибираю цей документ, вибираю назву листа. От, і залишилось змапити поля. От тут у нас так, name, email, поле. Ну, так як ми не збираємо, його можна видалити. Номер телефону.
Статус. Статус можу прописати, наприклад, просто текстом бронювання. Дата. Так, заняття. Practice name. От, і в якості source я виберу AI Voice Agent. Тестуємо крок. Так як я ще не сильно прошарений в N8N, не знаю, в чому була помилка, але я повторно запустив тестові дані, і тепер дані відправились. Тобто ось дані, як вони приходять. І коли я нажимаю Test Step, вони відправляються в нашу Google таблицю типу CRM, да, ім'я, номер телефону, статус, дата і звідки прийшло бронювання. От, тепер можна протестити всю схему. Да, нажимаю Test Workflow і йдемо нашого бота.
Привіт, мене звати Назар. Чим я можу допомогти?
Хочу забронювати заняття з йоги на 27 березня.
З радістю допоможу вам забронювати заняття з йоги. Скажіть, будь ласка, на який час ви хотіли б забронювати заняття та ваше ім'я та номер телефону?
13:00, Максим, 929 323 959.
Чудово! Зараз забронюю вам заняття з йоги на 27 березня о 13 годині. Ваше ім'я Максим і номер телефону 929 323 959. Все вірно?
Так.
Заняття з йоги заброньовано на 27 березня о 13 годині. Радий був допомогти. Чудового вам дня!
Так.
Чи є ще щось, з чим я можу вам допомогти?
Все, дякую.
Радий був допомогти. Гарного вам дня!
Та, так як в мене був номер телефону, воно знайшло і перезаписало. Та, бо я поставив тут модуль updater, append or update row. От, якщо взяти append row, то тоді воно буде просто додати запис. Але тим не менше запис записався на 27 заняття йога. Коротше, все, що потрібно. Це такий доволі простий приклад для того, щоб показати принцип, як це працює. От, і для того, щоб ви не боялися братися за AI Voice агенти. Класний інструмент ElevenLabs, да, який дозволяє таким чином витягувати необхідні дані, далі передавати їх по вебхуку в Make, в N8N або будь-який інший інструмент. От. І будувати таких корисних voice-агентів. Наступний крок для того, щоб будувати вже таких потужних AI-агентів, це буде додати AI-агентів. Та, є таким у N8N класно розвинута частина AI. Да, тут є AI-агент, є можливість екстрактувати дані. Коротше, багато всього. І от, власне, AI-агент. Та, це такий модуль, який дозволяє будувати якісь такі складні рішення. От, і чим він прикольний, да? Що нам не потрібно в даному випадку будувати складну логіку, і коли ми, наприклад, хочемо підключити календар, там ще щось, ще щось. Замість того, щоб будувати складну логіку, як ми це робимо в Make, ми можемо підключити його як tools. Та, ми підключаємо потрібні інструменти, там, нашу CRM, наш календар, бла-бла-бла-бла. І саме AI-агент працює в цьому випадку як роутер, да, і як система, яка вирішує, який інструмент використати в даний момент. Да. Ми підключаємо ChatGPT, при необхідності ми можемо підключити memory, пам'ять, щоб він пам'ятав все, що всі наші попередні запити. Та, таким чином набагато легше будувати якісь складніші AI-системи, ніж це робимо в Make. От. Надіюсь, це відео було вам корисне, да, і да, досліджуйте AI Voice агенти, досліджуйте N8N і пишіть ваші результати з цими системами. Всім па-па.